Князь Ігор Рюрикович – син легендарного Рюрика. Коли Рюрик помер, Ігор ще був дитиною, і влада перейшла до його опікуна Олега Віщого. Ігор зростав поруч із ним, навчаючись військовій справі та управлінню. Після загибелі Олега Ігор став правителем Русі. Почалася епоха самостійного князювання. Йому дісталися важкі часи, племена повставали, вимагали незалежності. Ігор знову підкорив древлян, сіверян і радимичів. Русь трималася на силі меча та зборі данини. Князь продовжував шлях Олега, підтримував торгівлю з варяг у греки та зміцнював Київ. Головна сторінка його правління – походи на Візантію. У 941 році Ігор з величезним флотом напав на греків, але візантійці спалили човни грецьким вогнем. Князь проявив наполегливість і зібрав новий похід. У результаті в 944 році було укладено новий торговий договір з Візантією, який закріпив за Руссю статус рівного партнера з Візантійською імперією. Але його кінець був страшним. У 945 році, зібравши данину з древлян, князь, за бажанням своєї дружини, вдруге повернувся на їхні землі за другою даниною. Розгнівані древляни схопили князя і, за літописом, розірвали його між двома березами. Помста Ольги, дружини князя, була жорстокою, вона знищила древлян і встановила новий порядок збору данини, уроки та погости. Так смерть Ігоря стала приводом до впорядкування збору данини. Рюрик – засновник Русі, Олег – об'єднувач Північної та Південної Русі, Ігор – сполучна ланка династії Рюриковичів. Його загибель стала повчальним уроком для нащадків. Князь Ігор – воїн, правитель і жертва свого часу, перший спадковий князь Русі.